Чуваки, я так в моменті чисто подумав. А, а я ж молодий. А ти ж також молодий, чел чи дівчинка. А шарите, що молодшим ми вже не будемо. Неважно, скільки тобі? дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять три, п'ятдесят вісім, шістдесят три чи вісімдесят три. <laughs> Манія на цифру три. От, на, на... Не, неважливо. От, ми не будемо ніколи молодшими. Ніколи. Кожного дня ми, не хотів би так казати, але старішаємо. Тобто, рік тому мені було сімнадцять, два роки тому шістнадцять, три роки тому п'ятнадцять, і ще три роки тому я б міг якось там поплавати в дитячому басейні, але зараз м-м, така собі тема, розумієш? Тобто, кожен період в житті призначений для чогось. Тобто, до шести років ми ходимо в дитячий садок, з шести до сімнадцяти-вісімнадцяти в школу, потім хто там обирає коледж, університет чи одразу працювати. І всі ці періоди для чогось. Молодими ми якби віджимаємо все від життя, так? А потім ми вже такі стаємо трошечки, ай, спина болить, ай, рука, ай, нога. От, і якось вже такі, знаєте, більш посидючі. Нас всаджують, знаєш. Не ми стаємо посидючі, нас так тихо-тихо притормажують, притормажують десь двадцяти п'яти, двадцяти семи, починають нас так тихо-тихо-тихо, п'яно-п'яно, тихенько, тихенько. От, і ми ведемося на це, думаємо, ой, то вже все. Да? І тепер зрозумійте одну штуку, що, ну, от ви, ну там, сімнадцять-вісімнадцять років закінчили школу, клас, здали ЗНО, НМТ, на, на відмінно, клас. Поступили в університет, клас, до двадцяти трьох років ви навчаєтесь, круто. В когось вдається поєднувати з навчання з роботою, в когось не вдається, не так важливо, мільйони ви все одно, все одно з малою вірогідністю заробите. Що відбувається далі? Вам двадцять три роки, ви закінчуєте університет з дипломом, клас, вау! І плюс-мінус півроку, три рік шукаєте роботу за освітою, звісно ж, ну, а навіщо ви тоді вчились п'ять років, якщо не хотіли б працювати за освітою? Що відбувається далі? Будемо вважати, вам двадцять п'ять років, ви прийшли на роботу. Клас, ну вас так беруть, типу, на дуже-дуже довгий випробувальний термін, тому що, ну, хто любить новачків, хто новачкам довіряє якусь серйозну роботу, наприклад, ви там, е, не знаю, М- піарщик, менеджер з піару, з реклами, з цього всього. От, ну хто вам довірить, да, розпіарити там Dior, розпіарити Chanel, розпіарити Vans, Vice, що це там, що це там є. От. Хто вам це довірить? Ні, ви такі якісь малесенькі бренди будете брати. І в будь-якій роботі, ну, як ти тільки прийдеш з дипломом, да, можливо, на тебе буде червоний з відзнакою, з, там, з печаткою президента, але ну, ніхто тобі не довірить з першого дня таку прям, ну, грандіозну роботу. Тебе отак на два роки, на такий довгий випробувальний термін. Платитимуть, звісно, зарплату, да, мінімально, звісно ж, без, з великою вірогідністю, без ніяких надбавок і премій. І скільки вам років? Сальве. І скільки вам років виходить по ітогу? Ага, двадцять п'ять ви знайшли роботу, два роки випробувальний термін. Вам двадцять сім, і вже компанія до вас повертається обличчям і каже: ну ладно, Дімчик, бачимо, що ти не в університеті там не штани протирав, да, щось ти п'ять років там читав, вчив, може щось знаєш, на, от тобі якогось середнячка, да? Середній якийсь бренд тобі дають порекламувати, або якусь більш вагому роботу на інших вакансіях, ой, на інших посадах, не знаю, як для прикладу. От. І вам двадцять сім, вам довіряють таку вже плюс-мінус середню роботу, ну, плюс-мінус те, на що ви очікували ще в двадцять три. Вам дають тільки двадцять сім. І то це, ну, це за гарних обставин, якщо не звільнили вас, якщо не збанкрутіла фірма і так далі і тому подібне. Вам двадцять сім, вам довірили, ну, серйозного клієнта, серйозну роботу. От, можливо, вас навіть підвищили. Ви такі думаєте, клас, круто, вау. Буду, ну, старатися, ну, як це, я два роки старався до цього, йшов, йшов, йшов. Я ж не можу, от мені це дали і все, я розслабився. Ні. Я ще два роки там угу, тримаюсь, ага, все, залишаюсь там після, ну, не в робочі години, вдома щось там пишу, терепири, оце все роблю, да, ага, аби тільки, ну, був гарний результат, якщо результат мені не підходить, я впадаю в депресію, я між сім'єю і роботою вибираю сім'ю, я між сім'ї... я між роботою і друзями вибираю роботу, точніше, між сім'єю і роботою вибираю роботу, вже забалакався. От. Класно, ми два роки ведемо цей проект, і начальник такий, ха, а цей чел щось знає, ладно. Давай, йому зараз двадцять дев'ять, він через півроку йому тридцять, і на день народження я йому подарую грандіозний проект або, або грандіозну посаду. Все, ми ще чекаємо ще півроку, на тридцять років, на день народження ваш шеф вам каже: Дімочка, чи Настічка, чи Вадімчик, чи Владічок, чи Анатолій, чи Олександр чи Олександр, неважливо. Ну, молодець, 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 звісно, вітаю. І ось подарунок мій на твоє тридцятиріччя. От. Це кругла дата, ти розумієш, ти вже дорослий, вже можна тобі довіряти, але ти ще молодий при тому ж. От, я тобі довіряю такий от такий бренд. От, він дуже грандіозний, але все одно ми будемо, ти в основному весь його сам будеш вести, але ми тебе будемо підтримувати, звісно ж. Ну і за нашу підтримку, да? Звісно ж, основну роботу будеш робити ти, тому що ти професіонал, ми тобі довіряємо, терепир, терепир. От, але ти будеш там віддавати нам львину долю. Але не скажуть львину долю, скажуть, ну як компанія, яка з цим брендом давно працює, так далі і тому подібне. А, що на цьому моменті відбувається? Вам тридцять років? Вам тридцять років. Я не хочу називати людей, яким тридцять років старими, тому що мені це світить через дванадцять років. Страшно подумати, чесно, мені страшно подумати, що мені через дванадцять років буде тридцятка. Мені, чесно, важко це. Е, ну, мені легше представити, що дванадцять років тому мені було шість, чим, ніж що через дванадцять років мені буде тридцять. Така штука, але тридцять років ти молодий, але вже у тебе щось болить, знаєш, такий молодик з болячкою якоюсь. От. Тобі дають, ну, гарну роботу. Це при, ну, це при найкращому розкладі, я вам кажу, при найкращому розкладі, який може бути ем, в сфері зайнятості, да, офіційної зайнятості, роботи на дядю і так далі і тому подібне. Вам тридцять років, ви такий молодий з болячкою. От, вам довіряють такий серйозний проєкт, про який ви мріяли, а можливо навіть не думали, що його так швидко, так швидко вам його дадуть. От. І ви його ведете весь самі, пашете на нього самі, віддаєтесь весь свій робочий вільний час йому. От, а компанія просто за те, що вона вам просто дала номер телефону, з ким зв'язатись. От, вона отримує п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків від прибутку. І що на цьому моменті потрібно було б зрозуміти? Отому Дімі, Дмитру, Анатолію, Анастасії, Олександру чи Олександрі. Що потрібно було б зрозуміти, що з вісімнадцяти до тридцяти років пройшло дванадцять років, які ти поклав чи поклала на навчання, на цю професію, чи іншу, чи будь-яку. От. Ти чудово виконуєш свою роботу, ти практично досягнув чи досягнула максимуму, який міг бути в цій компанії, в цьому місці, в цій країні, можливо, навіть вам аж так повезе, пощастить. От, але я отримую мізерний відсоток від того, про якого розказували в університеті, від того, про який розказували при Е, устр, господи, як воно буде? При прийнятті на роботу, да, ти отримуєш мізерний відсоток. Мізерний, хоча робиш все сам. І от тобі тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири роки, і ти починаєш розуміти, що а мене обманули. Зачекай, зачекай, зачекай. Я йшов в університет, розраховував, що через дванадцять років я буду висококваліфікованим спеціалістом і буду заробляти, ну, ну, вісімдесят тисяч гривень, ну, сто хотілося б, да, сто двадцять, можливо. А я заробляю там сорок чи шістдесят. І на цьому моменті людина розуміє, що вона в пастці. І в пастці вже дуже давно, тому що так, вона стала висококваліфікованим спеціалістом, так вона розуміється на своїй роботі, так вона не остання людина в цій компанії, в цьому місті чи в цій країні. Але сенс, сенс того всього. Можливо, людина обирала між омріяною професією кухара і оцього самого піарщика. І обрала піарщика тільки тому, що там величезна зарплата, да? А виявляється, зарплати такої нема. А виявляється, не так все просто. А виявляється те, виявляється це, виявляється це. І я вам... До чого ж я хочу вас довести, що як би нам не хотілося, але все ж, напевно, м- ем, зайнятість, тобто робота, яку дає держава, за яку, можливо, ну, якби платить держава, все там по-чистому, з оплатою налогів, можливо, вас навіть держава за свій рахунок вивчила на цю професію. Ви не хапанете багато грошей в жодній країні, в жодній країні, якщо ви тільки будете займатися, ну, как би, ну, якби, тільки цим. Тобто, так, ви можете бути бухгалтером, заробляти там мінімальну ставку і бути підприємцем в цей же час і заробляти там тисячі тисяч доларів, припустимо. Але державна робота, державна зайнятість, державні пос... ну, державні посади дадуть вам, звісно, гроші, але ви туди просто так не, не зайдете навіть зараз. До чого я вів, веду і хочу вас привести, хочу себе привести і хочу до чогось дойти. Що Напевне, напевне, я думаю, що ні зубний технік, ні стоматолог, ні вчитель, ні бухгалтер, ні бібліотекар, ні письменник. Ну, письменник це, це вже не, не державна професія, да? Це ти можеш бути самозайнятим. От, е, скажімо так, дев'яносто три відсотки професій, на які вчать, вони не принесуть вам е, бажаного заробітку, бажаного доходу. По якій причині? Тому що все розраховано, щоб людина йшла до чогось більшого. Ем, і це більше було спрямоване на допомогу державі, допомогу компанії, розвитку економіки, людей і так далі. І це спрямовано в кожній країні, тим паче в Україні. От, тобто, якщо ви вирішили бути бухгалтером тільки тому, що там заробляють великі гроші, так вам будуть розповідати, що бухгалтери заробляють великі гроші, вони можуть отак, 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 а якщо вони ем, помітять якусь легальну там помилку, да, в якихось розрахунках, вони можуть легально абсолютно на цьому заробити, але для цього потрібно бути висококваліфікованим спеціалістом, і у вас отак оп, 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 лічильничок у вас чик-чик-чик включився, ага. Тобто, якщо я буду гарно вчитись, через дванадцять років я виявлю якусь помилку, і отам, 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 я можу отак, отак, отак собі гроші там піднагребти, піднагребти, отак, отак, отак. Все, так само, не знаю, чи вам батьки казали, мені мама казала, що будь зубним техніком, вони заробляють величезні гроші. Да, зуби, як ти приходиш до стоматолога, да, ну, там, ціни тебе вражають, але що залишається тому стоматологу, що залишається зубному техніку, розумієш? Все розраховано на те, щоб не було професії, яка дає дуже мало грошей, не було професії, яка дає дуже багато грошей, тому що, ну, come on, а в чому тоді сенс? Тоді всі будуть йти на професії, які дають дуже багато грошей, а без тих професій, які дають дуже мало грошей, наприклад, ем, не знаю, прибиральники на вулицях, е- служба забору відходів, служба газу, служба води, служба світла. Ну, служба світла, вони там нормальні гроші косять, звісно. Дивлячись де, ну, як би, розуміємо концепцію, да? Тобто, якщо всі люди підуть на високооплачувані професії, і майже ніхто не піде на низькооплачувані професії, ну, система зламається, да? Не буде людей, буде недостача кадрів в одній сфері і буде велика тікучка, так скажемо, в іншій сфері. От. І до чого я хочу вас довести, любі мої друзі, не ведіться на оцей гачок. Не думайте, що я вивчусь там на отого, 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 отого і буду, от важливе уточнення, і, і саме буду працювати на дядю, на компанію, на державу. І офіційно з оплатою всіх налогів я буду заробляти декілька сотень тисяч в місяць. Не розраховуйте на це, будь ласочка. Подивіться офіційні заробітні плати будь-яких е- спеціалістів в будь-якій сфері. Можливо, ви там відкопаєте декілька, декілька посад, які мають, ну, велику кількість грошей на своїх рахунках, коли приходить до них зарплата. Да? Але це одиниці, це, скоріш, випадки, які підтверджують це правило. Да? Скільки там заробляє ем, директор Укрзалізниці, щось там дев'ятсот тисяч гривень, здається. Ну, побачивши цю інформацію, я думаю, ви розумієте, що, ну, це не повинно бути стимулом вам іти на спеціаліста з, як там, железнодорожних путей, як там вони називаються. От, ну тобто, це такий гачок. Це гачок, розумієте? Що б я вам радив? Якщо ви обрали професію, вам, вона вам подобається не через е, заробітну плату, тому що покоління наших батьків обирало свою професію в дев'яноста відсотках випадках за розміром зарплати. І ця тенденція продовжується і продовжувалася. І якимсь чином, ну, вона, звісно, збереглася, вона чудово збереглася зараз. І є тисячі, мільйон, мільйони людей є, які слідують цим тенденціям. Але все одно я серед своїх знайомих, серед своїх друзів все ж таки бачу людей, які не обирають професію тільки за порадами когось, хто, у кого друг, не хто працював, у кого друг чи подруга працювали, вони там косять великі гроші і там взагалі на Мальдівах зараз. Тому вони нам і не дзвонять. От. Ем, все ж таки, якщо ви обираєте професію і обираєте її не за заробітною платою, тому що якщо ви обираєте її за заробітною платою, ну я б вам дуже-дуже-дуже сильно порадив якби пере-, переглянути оце. Якби вам сказали, що заробітна плата в половину зменшується. Ну, от реформа така пішла, да, що держава вирішила, що ну, дуже багато вони заробляють. Зрізати зарплатню на п'ятдесят відсотків. Чи готові ви цим займатися? Якщо відповідь так, зріжте цю суму і ще на двадцять відсотків. Якщо відповідь ще раз так, окей, продовжуйте. Але все ж мені б хотілося думати, що ви обираєте професії за вашими вподобаннями, за вашими скілами, за вашими Мріями, можливо. От. То що ж робити, якщо хочеться і мати грошика, і мати гарну професію? Ну, по-перше, не завжди поєднуйте професію з грошима, а точніше, взагалі ніколи не поєднуйте офіційну професію з грошима. Чомусь у мене таке склалось бачення, знаєш, що якщо ти хочеш заробити мільйон, то, певно, найкраща тема йти там на зубного техніка чи директора Укрзалізниці. На директора Укрзалізниці, починаючи з простого робітника і туди і т.п. Все ж таки, я думаю, що от якщо ви не можете прожити, якщо ви йдете на цю професію, вчитися чи працювати е, за цією професією, і ви йдете не через гроші, клас, якщо вам це подобається, якщо це приносить користь людям, від цього вам стає краще, ви відчуваєте себе там героєм, да? Ну, це нормально, це класно, це круто, якщо у вас є така професія. От, ідіть на неї, вчіться, і класно вам буде. От, якщо ж ви йдете тільки ради грошей, а, подумайте тридцять три рази. І подумавши тридцять три рази, напишіть на листку остаточну відповідь. Ем... Тобто, я вас ще, напевно, більше заплутав і себе разом з вами, але я б хотів, щоб ви не йшли за неомріяною професією тільки ради грошей. Щоб ви розуміли, що гроші набагато простіше заробляються, ніж це думаємо ми, це думає оточення, це нам нав'язується це багато років. От ми просто повинні змінити відношення до грошей, полюбити їх, полюбити себе з грошима. От. І як ми тільки це почнемо робити, почнемо хоча б пробувати це робити, от тоді життя нам дасть якусь таку можливість, можливо, не зразу отримати мільйон, але хоча б побачити, яким чином його можна заробити. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Бахмут – це Україна.